15 червня платформа ініціатив «Теплиця» гостинно розмістила учасників заходу, організованого координатором проєктів ОБСЄ в Україні «Діалог Слов'янську. Робота ЗМІ під час конфлікту». Цей захід був пов'язаний з проведенням дводенної міжнародної конференції у Відні «Безпека журналістів, свобода і плюралізм ЗМІ в умовах конфлікту», в якому взяла участь представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Дуня Міятович. Для висвітлення проблем журналістики в умовах конфлікту був організований телеміст зі Слов'янськом.
Собственно говоря, эта конференция один из ответов на те события, которые проходят в связи с кризисом в Украине, вокруг Украины. И мы решили, что, ну, кроме того, что достаточно представительная делегация, очень много и представителей СМИ украинских, и представителей неправительственных организаций, которые работают в сфере свободы СМИ, они отправились в Вену на эту конференцию. Но мы также решили, что те журналисты, которые работают здесь, на Донбассе, которые, собственно говоря, вживую ежедневно переживают те проблемы, с которыми обычно журналистика сталкивается во времена конфликта, мы решили дать им возможность, во-первых, посмотреть саму конференцию, во-вторых, обсудить те вызовы, которые перед ними стоят. И это вызовы, связанные с безопасностью, это вызовы, связанные с профессиональной этикой, потому что во времена конфликта особенно сложно, особенно важно придерживаться профессиональных стандартов и этики, чтобы конфликт не перерастал в более острую фазу, а наоборот способствовал, все шло к примирению.
Отже, цього дня для того, аби приєднатися до перегляду онлайн-дебатів, обговорити порушені в ході конференції у Відні питання і зробити свій внесок у дискусію на міжнародному рівні, окрім слов'янських, прибули журналісти з Маріуполя, Красноармійську, Артемівську, Краматорська і Донецька.
Но результатом, наверное, все-таки хотелось бы видеть понимание европейских структур, мировых структур ситуации, реальной ситуации в зоне конфликта в Украине, наверное, изменение отношения к происходящему и все-таки привлечение внимания к информации, исходящей из Украины. К сожалению, государство Украины не имеет достаточно средств нести свою пропаганду, так сказать, ну, информацию о происходящем. У нас бюджетной возможности нет, у нас нет того уровня, как у России, да, когда они закупают холдинги медийные и вещают, несут пропаганду в мире. В Украине этого нет. И поэтому вот понимание через журналистов все-таки это сейчас основное.
У ході діалогу були порушені нагальні проблеми журналістики в регіоні, пройшлися по роботі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на Донбасі, обговорили права і обов'язки працівників ЗМІ у висвітленні конфлікту, етичне висвітлення жорстокості та порушень прав людини, основні загрози та підвищення безпеки для журналістів і ЗМІ, уникнення односторонності та дезінформації і багато інших питань. Отже, однією з цілей даної зустрічі стало налагодження співпраці між журналістами регіону.
В рамках телемосту зі Слов'янськом журналістам Донецької області була надана можливість озвучити конкретні пропозиції щодо поліпшення роботи ОБСЄ на Донбасі під час конференції у Відні.
Насколько мы знаем, представители ОБСЕ в Украине достаточно много проводят мероприятий для украинских журналистов. Проводит ли ОБСЕ подобные мероприятия непосредственно на оккупированных территориях? Делаете ли вы мониторинг продукта того, который выпускают СМИ так называемых ДНР и ЛНР?
Мы должны перестать возлагать слишком большие надежды на ОБСЕ. Если мы будем ждать, если мы будем адекватны ситуации и адекватны возможностям ОБСЕ, может быть, уйдет это напряжение. Я за какие-то программы информирования.
Я исключительно признателен за возможность участвовать в этом параллельном мероприятии сейчас, мероприятии, которое было организовано послом. Мне кажется, что это исключительно важно. Очень приятно вас видеть, но было бы, наверное, еще приятнее, если бы вы могли быть здесь, среди нас. Могу пообещать вам, что в следующий раз, когда я приеду к вам в страну, на Украину, я сделаю все для того, чтобы лично встретиться с вами. Возможно, мы сможем организовать мероприятие для того, чтобы обсудить те вопросы, с которыми вы сталкиваетесь в повседневной работе.
Отже, початок діалогу між ОБСЄ та журналістською спільнотою Донбасу покладено. Журналісти змогли зробити власний внесок у вигляді письмового документу, в якому будуть відображені рекомендації щодо того, як протистояти пропаганді і під час конфлікту зберегти свободу ЗМІ, відповідальну і незалежну журналістику.